Після кількох хвилин прорікань штурмаки
Компромат на Порошенка. Онищенко зустрічається з Довгим.
Я то же самое доложил об этом английским спецслужбам.
Сергій Лещенко. Та як ти смієш?
Происходит ползучий реванш сил зла.
У Росії винайшли чоловічі аборти і одразу намагаючи їх заборонити.
Это наш национальный позор.
Слава Ісу! Ви ще дивите нашу нову програму. Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Скандальний депутат-утікач Олександр Онищенко обіцяв оприлюднити записи компромату на Петра Порошенка, котрі він зробив на свій годинник.
З'явився аудіозапис розмови двох чоловіків з голосами, схожими на голоси депутата-втікача Олександра Онищенко і чинного депутата від партії «Воля народу» Олеся Довгого.
Давайте послухаємо цей запис.
Точно я знаю, что ну, нигде никому, по крайней мере, моя принципиальная позиция, я считаю, я считаю, что никому нигде, то есть если даже да, то только сюда.
Хорошо, а это, это с кем?
То есть одна, ну, то есть, что точно мне кажется, ну, то есть правильно, что ни в коем случае, ну, то есть никому ничего, закон есть закон.
Е, а де компромат? Тобто замість компромату на Порошенка пан Онищенко очорнив Олеся Довгого. І тепер всі знають, що вони з Онищенком разом вештаючи клубами. І як на це відреагували українські спецслужби?
Олександр Онищенко вчинив державну зраду, отримав російський паспорт та співпрацює з російськими спецслужбами. Про це заявляють у Ес Бе У.
Але сам Онищенко все спростовує.
Никакой, як, як ви кажете, співпраці с российскими спецслужбами не было. Наоборот, все это время я общался с американскими спецслужбами. Я то же самое доложил об этом английским спецслужбам, которые все это зафиксировали.
Отже, маємо подвійного агента американської та англійської розвідок. Ймовірно, він співпрацює ще з чеченською розвідкою. Підтвердження його співпраці з японською, польською, албанською та румунською розвідками ми ще шукаємо. І завдяки нашим зв'язкам з канадською розвідкою, з якою взагалі ніхто не співпрацює, ми отримали решту записів з годинника Онищенка.
Він цілий рік записував розмови з президентом на диктофон у годиннику.
Приберіть від екранів порохоботів. Зараз буде компромат на Петра Порошенка. Ну що ж, пане Онищенко, ви, як випускник Харківського військового училища тилу, маєте знати, що якщо перед конем поставити відро з кавою і відро з какао, то коні у чотирьох випадках з п'яти віддадуть перевагу каві. І це наше вам таємне послання.
І до новин перемоги. В Україні нарешті почалася боротьба з корупцією.
Его жизнь испортил квартирный вопрос.
Новий оберт скандалу із квартирою Сергія Лещенка.
Штраф за елітне житло.
Національне агентство з питань запобігання корупції склало адміністративний протокол на депутата Лещенка. Його звинувачують у тому, що він купив своє житло зі знижкою майже в два мільйони гривень. Тобто, як ви самі бачите, удару завдали в самісіньке бородате серце гідри корупції.
Представники Нацагентства запобігання корупції прибули до Верховної Ради, аби ознайомити народного депутата Лещенка з правопорушенням.
Лещенко все заперечує, але хто ж повірить бородатому серцю гідри?
Сергій Лещенко переконує, знижок на квартиру йому ніхто не давав. Коли купував житло, була акція від забудовника.
Отже, на сайті Нацагентства можна подивитися тисячі декларацій чиновників та депутатів, які містять різні дрібнички не варті уваги. Типу мільйони готівки, будинки, автомобілі. Кому це цікаво, коли ще не розібралися з Лещенком?
Зле, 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 щенком. Зле, зле, зле щенком, щенком.
Происходит ползучий реванш сил зла.
Лещенко – це концентроване зло. Давайте будемо чесними самі з собою. Якщо ми не вирішимо питання з Лещенком, Україна ніколи не стане сильною заможною державою. Яка розбудова демократії, який безвіз, які реформи, поки зле ходить по ста дев'яноста двох квадратних метрах польського ламінату. І знаєте, що найбільше засмучує? У цій нерівній боротьбі зі злом Нацагентство з питань запобігання корупції лишилося сам на сам.
Наразі справа по незаконному збагаченню пана Лещенка, яку вела Генеральна прокуратура України, закрита.
Отже ж цей боягуз Луценко. Хто ж тепер пліч-опліч з Нацагентством стане на священний бій з Лещенком? У нас, щоправда, є кілька пропозицій. Якщо у квартирі Лещенка є акваріум, треба залучити до цієї справи рибнагляд. Чи є щеплення у цього песика, має наполегливо цікавитися ветеринарна міліція. Вогнеборці не мають лишатися осторонь. Досить у своїх гігантських квартирах під техно запалювати. Врешті-решт, своє слово може сказати і Рада церков. Пан Лещенко досі живе у гріху. На телеканалі, що належить Рінату Ахметову, вийшов ювілейний десятитисячний сюжет про визначні досягнення штабу Ріната Ахметова.
Ежедневно двадцать тысяч мирных жителей Донбасса получают гуманитарную помощь Рината Ахметова.
Штабу Рината Ахметова.
Штаб Рината Ахметова.
Штаб Рината Ахметова.
Штаб Рината Ахметова.
Штабу Рината Ахметова.
Штаб Рината Ахметова. Штаба Рината Ахметова.
Штаб Рината Ахметова.
Штаба Рината Ахметова.
Штаб Рината Ахметова.
Спасибо Ахметову.
А якщо хтось забуде, що це саме штаб Ріната Ахметова допомагає людям, які частково постраждали від діяльності самого Ріната Ахметова, то телеканали Ріната Ахметова про це нагадають.
Рината Ахметова.
Рината Ахметова.
Ні, цього явно недостатньо. Потрібно ще ширшим фронтом іти по телебаченню з гаслами про штаб Ріната Ахметова. Можна назви нові не вигадувати, а просто змінити вже існуючі. Ось, наприклад, «Танці з Рінатом Ахметовим», «Я соромлюсь свого штабу», «Хата на Ріната». Нарешті стало зрозуміло, чому у Ріната Ахметова такий хтивий вираз обличчя, навіть коли він говорить про геть асексуальні речі.
Люди хотят, чтобы Донбасс уважали.
Дуже важко сконцентруватися, коли ззаду тебе лоскочуть язиками одразу сотня телевізійників. У зв'язку з цим є кандидатура ідеального шеф-редактора новин для телеканалу Ахметова. А оце чудовий кандидат на випускового редактора. Ідеальний продюсер. А ось цьому менеджеру нічого не світить. Пане Ахметов, благодійність – це прекрасно. Але ситуація з Донбасом виглядає так, ніби ви зламали людині обидві ноги, потім пропонуєте «давай я тобі за хлібом збігаю», а потім знімаєте про це блокбастер.
Kiss my ass. Kiss my ass. Kiss my ass. Kiss my ass. Just kiss my ass.
І ще одне, пане Ахметов, ми вважаємо, що вам треба повністю оновити теперішній колектив каналу «Україна». Вони не допрацьовують і дурять вас, бо досі в ефірі каналу «Україна» трапляються сюжети, а інколи цілі програми, наприклад, прогноз погоди, де про вас ні слова. Натомість візьміть на роботу колектив каналу Ньюзван.
Работаем. Это мы гордимся собственником нашего канала.
Це вони так вітають свого власника депутата від Опоблоку пана Мураєва.
Это вы такой молодой, умный, талантливый, сексуальный.
Пане Ахметов, цей бородатий в окулярах, ну хіба не потенційний продюсер? Подивіться на рівень вірності господарю і порівняйте зі своїми прокуробами.
Это благодаря вам мы все здесь просто счастливы.
І це навіть не п'ятдесят років, це просто понеділок. І до новин криміналу. У Дніпрі прокурор затримав грабіжника.
Прямо під стінами відомства вісімнадцятирічний хлопець вирвав сумочку у жінки і почав тікати.
Що за недолугий грабіжник? Грабувати під стінами прокуратури?
У цей час прокурор тільки-но вийшов після наради. Почувши крики, погнався за злочинцем та наздогнав його у маршрутці.
Цей випадок стає все більш унікальним. Прокурор сів у маршрутку.
Я просто шел на нервах, увидел женщину с сумкой, вырвал просто.
Яка красива фраза. На нервах йшов. Це ж універсальна фраза для виправдання будь-якого злочину. Йшов на нервах, бачу, бюджет району лежить, ну я його собі і взяв. Сидів на нервах, бачу, тендер проводять, ну я свою фірму і всунув. Лежав собі на нервах, тут просять питання вирішити. Ну я й вирішив. <clears throat> А давайте тепер подивимось на цю білу ворону в прокуратурі, на самого прокурора, на якого вже і так косо поглядають його колеги.
Пробігши метрів двісті, наздогнав та попросив пройти вже до приміщення головного офісу Дніпропетровської місцевої прокуратури.
Так у нього із фізпідготовкою все в порядку.
Усміхнений, не запинається, коли говорить. Ну, може, вони хоч розслідування гальмують?
Зібрали всіх свідків, потерпілих, тобто справа вже готова до направлення до суду.
Справа вже готова до суду? Та вони з глузду з'їхали! Цей прокурор точно потрапить на таємну дошку ганьби прокуратури. Та що ж ти, курча, робиш? Людина на нервах була. А ти? Іде під стінами прокуратури! Іди в свої двори і там лови, рятуй, а тут на очах у колег. Може, ти ще своїх садити почнеш, та нас боятися перестануть. І ще один такий випадок, і ще один. І я тебе переведу у нову поліцію. В Україні запровадили інститут держсекретарів. До кожного міністра представляють держсекретаря. Проти непрозорої процедури обрання держсекретарів вже виступили міністр інфраструктури, міністр охорони здоров'я і до них приєднавши міністр енергетики. І поговорити більше про це до нас у студію прийшов міністр інфраструктури Володимир Омелян. Дякую, що прийшли.
Дякую вам за запрошення.
Що це таке той держсекретар і що означає непрозора процедура обрання? Що це таке було?
Е, насправді, інститут держсекретарів, він надважливий для держави, для того, щоб під час частої зміни політиків, управлінців на рівні міністрів-заступників ми мали стабільну функціонуючу державну систему управління, яка би не зазнавала ударів кожного разу під час політичних чи криз, чи будь-яких змін. Ми підтримуємо держсекретарів, ми підтримуємо закон, який вводить ці посади в міністерствах. Водночас ми вважаємо, що порушення під час конкурсу мали місце. Є суттєві проблеми з порядком призначення і обрання е, таких е, людей. Бо ми розуміємо, якщо, не дай Бог, державні секретарі, які мають п'ятирічний контракт на управління ключовими напрямками е, української держави, будуть е, заангажованими чи будуть під впливом сторонніх осіб, яких є просто бізнес чи, скажімо так, корупційні інтереси, сама державна система функціонувати не буде.
Тобто є загроза того, що міністр перетвориться на ширму, і є буде справжній міністр, справжній той, який насправді все буде.
Фактично так. Ідея, власне, в такому, тобто хороша ідея, як завжди, з виконанням у нас трошки є проблема.
У вас є е, два, мені здається, іноземці, які працюють в структурі Міністерства інфраструктури. То пан Новак і пан Бальчун. До пана Новака я не бачу, що у вас до нього є якісь питання. До пана Бальчуна я бачу, що у вас є питання. В чому різниця між цими двома іноземцями? Чому до одного є питання, а до іншого нема?
Ну, я вже жартую в себе в міністерстві, що скоро я перейду на апаратні наради на польську мову, бо так, бо дуже багато поляків. Е, в мене емоцій немає в цьому випадку, в мене є надія лише на професійність. І тому, коли є, я колись когось хвалю або ганю, це тільки через те, або людині добре вдається, і я його навпаки мотивую, або йому вдається погано, і я стараюсь його підштовхнути, щоб він швидше приймав рішення на користь держави, ефективно Прозоре управління. З цим у пана Бальчуна є відверто поки що серйозні недоопрацювання, але тут треба теж розуміти, що Укрзалізниця – це фактично найбільший монстр, монополіст, який забезпечує вісімдесят п'ять відсотків перевезень вантажних тільки по державі, плюс там є традиційні хронічні проблеми, які не розв'язалися, не розв'язалися десятиліттями.
Угу.
Я бачу суттєві можливості для того, щоб процес адаптації, процес реформи був набагато швидше.
Таке чисто від мене питання про Укрзалізницю. Е, якась там проміжна станція, де поїзд приїжджає, стоїть дві хвилини. Е, оголошення про те, що нумерація вагу- поїзду з голови поїзда. Е, я бачу номер вагону, приїжджає поїзд, і ніхто не знає, де буде чий вагон. Всі просто носяться по перонах, хтось не встигає. Чи з тим можна щось зробити, щоб люди знали, де їх вагон буде?
Ви знаєте, з плануванням взагалі графіків руху пасажирських поїздів велика біда в Укрзалізниці. Там сидять дядьки, які мають ще розкішніший вуса, аніж у вас, але такі геть сивочолі і малюють.
Ви вусосексист, я переживаю.
Ні, ні, я думаю, що якщо, якщо буде в мене засіялося добрі вуса, то я теж заведу. От, але е, вони працюють над графіком абсолютно відірвано від потреб клієнтів, пасажирів.
Ага.
Е, що ми зробили також цього року? Ми створили так, так звану громадську раду при пасажирському департаменті Укрзалізниці, які постійно в інтерактиві коригують ці графіки, щоб вони були зручні, щоб люди не проїжджали посеред ночі цілий потяг, щоб була зручна висадка, посадка і є багато інших речей. Ми зараз, от концепція цього року, ми з'єднуємо схід-захід, північ-південь, щоб у нас не було просто всі переїзди через Київ як центр, а потім ти собі мандруй далі. Ми би хотіли, щоб, скажімо, крайня західна точка, крайня східна точка проходила за дванадцять-чотирнадцять годин, а не півтора доби, як зараз фактично, щоб добратися.
Ага. І е, ще кілька швидких питань. Е, як правильно робить літак? Ну, як то, ротом.
І думаю, у-у-у, полетіли.
Ага. Як робить правильно асфальтний каток? Е, як робить потяг?
Потяг, ну давайте, е, чух-чух, напевно.
Чух-чух.
Я просто виходжу з лексики свого дворічного сина, тому десь приблизно ці звуки він видає.
Тобто він вас консультує в цьому питанні.
Абсолютно, він найфаховіший, найфаховіший залізничник.
Е, як робить пароплав?
Е, тихо.
І останнє, тут є кілька варіантів, але потрібна офіційна позиція міністерства. Як правильно робить машина? Вжжж чи бр-бр-бр-бр-бр?
В нашому випадку, на жаль, ще поки що бум-бум-бум-бум-бум. Ми ще все ще на «Жигулях».
Зрозуміло. І
Але я сподіваюся, коли ми перейдемо на електроавтомобілі, що є теж із таких цікавих нових напрямків нашого міністерства, це вже буде шух.
серйозно, ви, ви працюєте в напрямку запровадження електроавтомобілів?
Так.
Добре, якщо ми вже говоримо про якісь новітні речі, чи не працює зараз Міністерство інфраструктури в напрямку колонізації Марсу?
На жаль, ще ні. До цього занадто далеко, у мене поки що проблема залатати всі ямки на дорогах.
Я зрозумів. Добре, дякую. У нас в гостях був міністр інфраструктури Володимир Омелян.
Кількість ошуканих вкладників в Україні росте, як популярність гурту «Гріби». І те, і те тривожна тенденція.
У Тернополі викрили фінансову піраміду, керівники якої майже три роки видурювали кошти в українців.
А як же вони їх видурювали?
Ще в березні цього року компанія помпезно святкувала день народження за кордоном. Лідер хмельничанин Дмитро Нагута розповідав про грандіозні плани.
Сегодня мы в Дубае, и сегодня нашу компанию оценили в один миллиард долларов и эмитировали нам акции на эту сумму.
А, зрозуміло. Для того, щоб видурити гроші, треба вдавати з себе російськомовного шейха з Хмельницького, у якого є мільярд доларів. Непоганий початок. А що там далі було?
Какие бизнес-проекты мы откроем в ближайшие пять лет? У нас их очень много. Я выбрал несколько самых важных, которые мы собираемся открыть. Сеть кофеен в Украине, России и странах Евросоюза.
Тобто в часи Тесли, Нетфлікс та підготовки до колонізації Марсу він спокусив людей на мережу кав'ярень за мільярд доларів? От дивлюся на ці обличчя і розумію, що він їм міг сказати навіть, що відкриє мережу турніків, провиси три хвилини і отримаєш двісті гривень. І все одно побігли б вкладатися.
Щоби потенційні вкладники повірили компанії, на своїх сторінках у соцмережах хмельничанин Дмитро Нагута, у минулому журналіст і телеведучий, публікує яскраві фото, світлини Кіпру, Дубаї, Берліну і ще десятки країн, де Хелікс працює і процвітає.
А, тобто з імітацією дорогого життя він про всяк випадок вирішив перестрахуватися.
І навіть представляється родичем президента.
Це навіть не фотошоп, це аплікація. А ось що аферист розповідав у інтерв'ю. Фінансово ми стійкі і сильні, як ніколи. Якимись перевірками і провокаціями нас також не зламати зі зрозумілих причин. Причина в тому, що мій дядько Петро Олексійович Порошенко. І на майбутнє. Дядько по маминій лінії – це вуйко, а по татовій – стрийко. Небіж – це племінник, Нанашко, Нанашко – хрещений батько. Ідеальна ситуація – це коли білоножко, нанашко, бебешка. Братова – дружина брата, швагро – чоловік сестри, а опорник – це центральний півзахисник оборонного плану. Не переплутайте. Ну добре, що там далі з фінансовою пірамідою?
Втягнули у фінансову піраміду, обіцяючи нереальні двісті сорок відсотків прибутку.
Продали однокімнатну квартиру. Ризикнули, хотіли більше заробити, бо трохи були проблеми з грошима.
Так у нього ще були проблеми з грошима? Тобто приходить він такий додому і каже дружині:
Привіт, кохана! Я розумію, що у нас проблеми з грошима, але тут одна хороша людина в простирадлі. Небіж Порошенка має фотографію з червоною машиною і обіцяє двісті сорок відсотків прибутку. Серйозно? Та, я знаю, що у нас проблеми з грошима, але давай продамо квартиру.
Ви закінчили?
Ну та.
Можете йти.
В Україні з'явилася нова послуга – молитви через термінал.
Молитву на сервісі пропонують трьох видів: за здоров'я, за перемогу над ворогом і за повернення додому живим. Замовляю за перемогу над ворогом. Спочатку треба ввести ім'я того самого ворога, потім свій номер телефону, а тоді здійснити оплату.
Ого, тут ще й ворога можна вибирати. А якщо послугою скористається сам ворог, то він за десять гривень зможе нас вибрати? Це небезпечно. Якщо вже дозволяти вибирати ім'я ворога, то хіба що з кількох варіантів: Путін, корупція, мракобісся.
На чеках, які ми отримали після оплати двох молитов, один отримувач – ФОП Гончар О Л.
Тобто є У П Ц К П, У П Ц М П, а є ФОП Гончар О Л.
В Черкасах ми знайшли Олега Гончара. Він громадський активіст і приватний підприємець, а ще ініціатор проекту. Український ресурс працює лише два тижні. Головна ідея – допомога заклопотаним людям.
Щось мені здається, що заклопотаним людям ходити і шукати термінал – це теж зайвий клопіт. Може, краще було би розробити окремий застосунок для смартфонів?
Это была моя инициатива. Вот, я его сделал, вот, то есть э, с- бизнеса на этом не сделаешь никакого. Денег пока нету, то есть по- там э, должно быть время пройти, чтобы мне их пере- перевели на мой расчетный счет Ч П. Э, Потом я их отдам в церковь.
Я сподіваюся, церква хоча б в курсі, що вона субпідрядник одного з черкаських ФОПів.
Схвалив ідею отець Володимир Петько. Саме він і виконує прохання вірян і розповідає, найбільше замовляють молитви за здоров'я.
Ну ще пак. Якраз сезон грипу почався, а тут така швидка і надійна профілактика. Не те, що якісь вакцини.
Як на мене, виглядає як класичне шахрайство, бо ФОП не може надавати послуги молитви від імені релігійної організації.
Корпорації-монополісти весь час намагаються знищити малий та середній бізнес. І як же в цих складних умовах пан Гончар планує розвивати свій бізнес?
У планах розробників послуги замовлення молитов запустити смс-сповіщення своїх користувачів про виконане замовлення.
СМС-сповіщення від ФОПа? Якщо від когось і має приходити сповіщення, то від безпосереднього виконавця замовлених робіт. Вашу молитву оплачено та надіслано через ФОП Гончар О Л, отримано та зареєстровано в Небесній канцелярії за номером тринадцять вісімдесят два. Про результати розгляду молитви вам буде повідомлено окремим Божим знаком протягом чотирнадцяти діб. ФОП БОГ. В Україну прийшли морози, і питання теплопостачання актуальне як ніколи.
Шосту зиму, зиму без тепла живе луцька родина Нікішиних з трьома маленькими дітьми.
Як без тепла? Зовсім зовсім? А як же конвектори, електронагрівачі, ритуальні спалення працівників теплокомуненерго? Врешті-решт, ніщо так не зігріває, як хороша сімейна бійка, стінка на стінку.
Утеплили квартиру як могли, заклеїли вікна, обшили стіни ззовні, але температура все одно більше п'ятнадцяти градусів не піднімається.
Ну, напевно, тому що зима.
Влітку, сподіваюся, ситуація значно краща.
За опалення ж, якого не отримують, платять справно.
Платять справно? Шість років за тепло, яке не отримують? Або вони не в курсі, що їх просто дурять, або керівник місцевого теплокомуненерго – продавець від Бога.
Вже шостий рік родина оббиває пороги комунальників, та вони лише виправдовуються, кажуть, випробували всі варіанти.
Випробували всі варіанти? Проблема в опаленні конкретної квартири, а не в пошуках ліків від раку. Я так розумію, провести трубу з теплом в квартиру вони точно не пробували.
Найближчим часом планують ще раз скликати комісію.
Ось він, джокер у рукаві комунальників. Скликати комісію! Як це ми одразу не здогадалися? Комісія на виклик, яка, мабуть, своєю присутністю зігріває квартиру.
Проведені були роботи по ремонту стояка, замінена частина там, можливо, була якраз завужена. Зараз якби переварили той стояк, можливо, це також дасть якийсь свій ефект.
А можливо, і не дасть. Тут уже не вгадаєш. Робота комунальника повна ризику, азарту і непередбачуваних моментів. По трубі може піти тепло, а може і сотні біженців з Близького Сходу, які прагнуть потрапити в Європу.
Варили той стояк, можливо, це також дасть якийсь свій ефект.
Ви не всі варіанти випробували. Попросіть ФОП Гончар О Л з попереднього сюжету, щоб ввели нову опцію – молитву за стояк. Все-таки молитва швидше спрацює. Непересічна подія на перетині медицини та громадського активізму. У російському місті Боголюбово протестували проти чоловічих абортів?
Презервативы – это мужской аборт.
Ого! Бачу, мешканці Боголюбово доволі радикально налаштовані проти захищеного сексу та планування сім'ї. Ну добре, якщо не подобається, то не використовуйте. В чому проблема?
На нашей святой земле на сегодняшний день разрушены все предприятия, почти все.
Нам такой ценой не нужны рабочие места.
А, то вони проти будівництва заводу з виробництва презервативів протестують. Ну дійсно, навіщо в Боголюбово робочі місця такою ціною?
Если из нашей колыбели расползаются по всей Европе, по всему миру презервативы, это наш национальный позор.
Ні, не треба, щоб по всьому світу з Боголюбово розповзалися презервативи. Фух. Я досі не можу викинути з голови цю картину.
И вы знаете, Господь может не простить вот это все. Здесь начнутся такие катаклизмы.
Пані, які ще можуть трапитися гірші катаклізми, ніж жити в селі біля міста Владимир, де немає ніякої роботи?
Из Боголюбова должна распространяться чистота и святость, а не презервативы.
Ну не хочете будувати завод з виробництва презервативів, побудуйте потужності з виробництва чистоти та святості. Нормальний стартап. Йдіть у сільраду, дзвоніть на лондонську фондову біржу, виходьте на ай пі о.
Истоки русской государственности и истоки презервативов и так далее – это несовместимые вещи.
А що тут непоєднуваного? У істоків руської государственності завжди стояли справжні презервативи. Я Майкл Щур, це наша нова програма. До наступного тижня.